Так, до вашої уваги сорт Дюк. Один з найкращих сортів, напевне. Ранній сорт, ось він в мене вже готовий, щоб його обривати ягоду. Дивіться, яка вона крупна. І зараз вам покажу. Дивіться, в яких він гронах. Ось, це все в мене кущі йдуть цього сорту дюка. Ось така загруженість кущів. Бачите, трошки розляглися під вагою ягід, тому що я їх не підв'язував. Але нічого, скоро ягода буде обриватися. Ось така ситуація в мене з дюком. Ну, ягода дуже велика цього року. Не знаю, як у вас, але в мене справді з дюком поки що все дуже гарно. Де більша загруженість, там ягода трошки дрібніша. Бачите, де менша, там краща ситуація. Достигає він, звичайно, поступово. Десь на тижня-два буде плодоношення. Ось, це теж дюк, бачите, тут ще трошки зеленіше. Ось такі кущики. Дюка в мене досить багато. Тут є більше сотні кущів. Ну, це, це справді красиво. Такі, цим кущам вже шостий рік. Ось такі ростуть вони у мене в контейнерах.